Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось таким був фінал благодійної акції «Паланки» села, що найбільше постраждала від розльотів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Розбомблений ліцей, садочок, вибухи тоді змусили людей втікати із села. Та не такі вони українці. Вони повернулись до рідних домівок, оговталися та створили тут найпотужніший осередок волонтерів. Однією із акцій по збору коштів на З С У стала благодійна мистецька ярмарка. Вироби для дітей, пиріжечки, печиво, навіть меблі від працівників «Світ меблів». Все це можна було придбати та підтримати тих, хто зараз на нулі. Селяни принесли й свої смаколики. Пані Людмила принесла свої мочені смачнючі яблучка.
Швидкої перемоги наших військових. Бажаю, щоб люди стали дружними, отакими, як сьогодні. Дуже приємно, що до нас так посходили. Скільки в нас, подивіться, понапікали і все для наших воїнів, наших ЗСУ.
Депутат Паланської громади Сергій Войченко придбав для малечі саморобні прикраси, а також картину Тетяни Яросиченко.
На запрошення працівників Паланського будинку культури, керівника Крижів художніх керівників запросили на концерт виставку. От. І люди своїми силами організували вироби солодкі, вироби прикраси, картини. Ну і концерт вінчає сьогоднішній праздник, тому дуже приємно перебувати в нашій об'єднаній територіальній громаді, спілкуватися з людьми, які в важкий військовий час намагаються врізноманітнити життя, щоб зібрати кошти на допомогу у війні з агресором.
Картину цієї майстрині придбав і голова громади Руслан Яремчук. Загалом на мистецький ярмарок паланчани йшли цілими родинами, адже родзинкою заходу став виступ гурту «Гонта», знаного далеко за межами нашої країни. Виконавці із дві тисячі чотирнадцятого року виступають перед нашими захисниками, є ініціаторами та учасниками багатьох благодійних акцій у підтримку Збройних сил України.
Ой, за гори туман налягає, Гей, ой, за гори туман налягає, за туманом нічого не видно. Тільки видно в степу криниченьку. Гей, тільки видно в степу криниченьку, холодною та є водиченьку. Ой, там дівка та й воду брала. Гей, ой, там дівка та й воду брала, голане коня та й напувала. Ой, за гори туман налягає. Гей, ой, за гори туман налягає, за туманом нічого не видно.
Дякуємо вам. Буквально два місяці тому ми були на двадцятиденному такому турі благодійних концертів в Республіці Польща. Долучилися знову ж таки до благодійних концертів і збору коштів для наших військових. Потім щотижня ми буваємо в різних населених пунктах. Минулий тиждень ми були в Тальному, також відбувся концерт, брали участь в концерті. Позаминулий ще в іншому місці. І так, коли є можливість, стараємося, щоб разом з вами прискорити нашу з вами перемогу. Наступна пісня у нас була в репертуарі, ну знаєте, є така, от ти її знаєш, але не співаєш. І вона в нас довгі роки була в нашому репертуарі, аж з чотирнадцятого року ми її співаємо на кожному концерті, майже на кожному концерті. Дуже хотілося, щоб такі пісні знали раніше, до війни, можливо, б війни не було.
Ой, ніхто так не літає, як орел у висоті. Ой, ніхто так не Страждає, як козаки на війні. Ой, ніхто так не страждає, як козаки на війні. Тепле літечко минає, іде холодна зима. Де синок мій пропадає, що і вісточки нема. Де синок мій пропадає, що і вісточки нема. А казав я повернуся, як закінчиться війна. Поберуся, одружуся, та й не будеш ти одна. Поберуся, одружуся, та й не будеш ти одна. Будеш внуків колисати і співати їм пісень. Виглядає сина мати, ще й досі кожен день. Виглядає сина мати, ще й досі кожен день. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою Пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, а козак гуляє. Ой, тьох, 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 та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, а козак гуляє. Ой, у гаю при Дунаю стоїш самотою, плачеш, тужиш і riдаєш, милая за мною. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече. Він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Еміграція українців була декілька разів, такі, я кажу, за великі хвилі. Це було в дев'ятнадцятому столітті, це було в вісімнадцятому столітті, певно, що було раніше. І вже десь сто років тому, в двадцятих роках, ви знаєте, також були великі хвилі еміграції. І була написана пісня десь в п'ятдесятих, мабуть, роках. І кажуть, що ця пісня за кордоном є так, так якби гімном емігрантів.
На світанку мати колихала сина, у піснях бажала швидше підростать. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку сину нашептала мати, під чумацьким шляхом чумаченьки сплять. Виростай, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Виростай, дитино, Україну, через нашу хату вже качки летять на світанку, сину, буду наслухати, коли в небі синім крила зашумлять. Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеньо, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Вже пройшло гаряче літо, гуцулишу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеньо, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Ну, ми вам заспіваємо таку одну із доволі таких ритмічних, я вже казав, одних з улюблених пісень наших хлопців і дівчат на передовій.
Чорне море, чорне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а сино Чорна гора, геня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а сино Чорна гора, Де я моя Чорна гора, гей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, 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 стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, де моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, де моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Корнів куме, корнів куме, гей, гей. Чи то літо, Маргарита, ми сумна бандита, знає мене Чорна гора, гей, гей, гей. Чи то літо, Маргарита, ми сумна бандита, знає мене Чорна гора, гей. Чуєш, Іване, місіне, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи нікому не віддам ці гори, то зелені, Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи нікому не віддам ці гори, то зелені, Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи нікому не віддам рідного дому, знає мене Чорна гора, гей.